Салют! З'явилася вільна хвилинка, але на вулиці пішов дощ. Так що на будівництві, де я працюю, нам виділили вільну кімнатку, тому що творити — це святе. Але спочатку нам в ній треба поприбирати. Зараз кімнатка виглядає так. При зустрічі з щіткою вона виглядає ось так. Махом рукою наша кімната перетворюється в міні-майстерню. Чари, бари, бум! Хогвартс, зв'яжіться, будь ласка, зі мною. Далі відкриваємо вікно, щоб не задихнутися від диму. Вдягаємо на себе зварювальну маску, щоб потім не плакати всю ніч. Не забуваємо про білосніжні рукавиці. Далі робимо пшик-пшик. Беремо наші заготовки, які ми зарання підготували, і прихоплюємо, формуючи нашу майбутню конструкцію. Блін, маса. Ось таку конструкцію ми зложили до кучі і прихватили. А продовження буде в наступному відео, потреба йти далі щось будувати. А ти постав лайк і підпишись. Бувай!